Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні буде дуже цікава тема, ну, як на мою думку. А ви свою думку можете висловити в коментарях. Зараз перед вами я розпаковую посилочку з квітами, яка прийшла нещодавно. Далі ми посадимо зараз віолку і петунію, а потім додивіться відео до кінця і побачите результат, через скільки днів зійшли наші насінинки. А зараз давайте все ж таки поговоримо на тему полунички. Як ви гадаєте, які ж все-таки сорти будуть найпопулярніші в цьому в дві тисячі двадцять п'ятому році? На мою думку, це Лючія, Олександра, Бріла, можливо, Аріана. І також ще є такий сорт, як Москова, іншими словами, Коріта. І, можливо, ще буде популярним сорт Джусі. І зараз я вам поясню, чому я так думаю. Е, е, і, а ви вже скажете, згодні ви чи не згодні. Ось, якщо взяти сорт Лючію, да? Чому саме вона буде в цьому році популярна? Ну, по-перше, смак. Смак в неї дуже вражаючий. Вона дуже смачна, дуже солодка, соковита, красива, крупна. Вона дуже врожайна. Це, ну, в неї стільки плюсів, що просто, ну, хто знає, до чого, які в неї мінуси, навіть важко сказати. Ну, можливо, там по хворобах, хоча цей сорт вважається стійким до хвороб. І, значить, це у нас італійська селекція. І я так е, дивлюся, що в основному в цьому році будуть популярні саме ці сорта, саме італійської селекції. Далі Олександра. Олександра теж буде популярна. Чому? Тому що вона крупна, вона ще навіть крупніша, ніж Лючія. Також смачна, також красива. Єдине, от, щодо врожайності, Лючія все ж таки врожайніша, але з іншого боку Олександра навіть крупніша. І вони ці, як, знаєте, як дві сестри, <laughs> одна краща іншої. Далі, чому я ще вважаю, що буде популярним сорт Бріла? Ну, Бріла, вона от, е, дуже врожайна, дуже мега врожайна, і вона красива. Е, з приводу смаку тут є різні відгуки, тому що одні дуже в захваті від її смаку, інші говорять, що вона Не дуже прям така вау. А ще є така думка, що коли йде дощ, під час дощів вона втрачає свій смак в плані солодості. Вона стає не така солодка. Ну, взагалі-то на погоду ми ж не можемо повпливати, а от підкормити ми можемо саме тим, чим їй необхідно. І тоді, навіть якщо і погода іспортиться, але в неї буде, вона буде, як сказати, отримувати все те, що їй необхідно, вона, мені здається, все одно буде таки смачна. Ну, і ще є один невеличкий недолік, це те, що вона може також хворіти якраз в дощову погоду. Але таких, такий недолік, ви знаєте, у багатьох полуниць, тому, ну, звертати велику увагу на це, я думаю, що не, немає смисла. Якщо вже будуть дощі такі, що е, лить як із відра, то, вибачте мене, то і вся полуниця постраждає. Тут уже ми не будемо про сорти тоді взагалі вести мову. Е, значить, Бріла вражає своєю врожайністю і розміром. Так? Далі, е, Аріана. Ну, Аріана тут у мене так, під питанням, тому що м, Сандра і Аріана, вони якось, знаєте, так на одному рівні. Чому, Чому я їх так ставлю? Тому що е, Сандра, вона врожа, навпаки, а Аріанна, вона врожайніша, а Сандра, вона все одно випереджає на декілька днів у стиглості, тобто вона все одно ультрарання. І я думаю, що Сандра ще буде популярна, але вже не настільки, як минулий рік. Хоча я її хотіла завести ще до початку тих подій, які зараз відбуваються в країні. І мені просто не вистачило саджанців, а далі вже ж пішло все не так, як треба, і ніхто про неї не думав. А ось в цьому році вже нарешті, в минулому році, верніше, я вже нарешті її собі купила і, ну, знаєте, чекала я її, виходить, що чотири роки. І нарешті <laughs> дочекалася. Ну, я думаю, що цей сорт, він ще буде довго таким не мега, але популярним, тому що вона дуже-дуже рання. І ягодка в неї дуже красивої форми. Не, не дуже дріб, ну, не дрібна, вона така середня і навіть крупненька. І смак у неї теж дуже класний. Так, але Аріана, є в неї великий, ну як великий, невеличкий, але плюсик те, що вона більш врожайніша.
Так, тому, можливо, можливо, Аріанна буде набувати більшої популярності саме в цьому році. Далі є ще такий сорт, як Москова або Коріта. Будемо назвати її Коріта. Значить, це середній або середньопізній сорт. Ну, навіть більше вважається він як пізній. Ну, дуже його розхвалили, що він дуже смачний, що присмак полуничний, ягода крупна, красива. Але ось я дивилася деякі відгуки, то говорять, що Фейт не гірший за смаком, ніж Коріта. Тому тут ще таке от напівпитаннячко, Коріта, Фейт, вони так ще будуть, мені кажеться, між собою трішечки, ну, між ними трішки ще будуть люди обирати, чи той, чи той. Хоча, якщо вже сильно <laughs> заболів полуни, полуницею, то береш і той, і той сорт. Це мене зрозуміють ті, хто е, займаються полуничкою. Далі. Е, і ще у нас в тому році, навіть поза тому році, був дуже популярний сорт Азія, да? А тепер вже він стає вже не таким популярним. І я чула таке, що з'явився сорт, який називається Теа. Його називають уже нібито покращена Азія. Тобто смак е, нагадує, Теа нагадує за смаком Азію. Ну, а оскільки цей сорт ще маловідомий, тому, ну, якби ще він не набув великої популярності, але це вже на наступні роки, можливо, він буде більш набувати популярності. Так, і ще я думаю, що, можливо, Джусі, можливо, в цьому році також буде популярна. Чому саме Джусі? Тому що вона така соковита ягідка, красива, солодка, з середньої такої плотності. І знову ж таки це італійський сорт. І всі ці сорти, ну майже всі, які я назвала, вони є всі стійкими до хвороб. І усіх ягоди красиві, великі. Тому я думаю, ось так. Значить, на першому місці Лючія, далі Олександра, Бріла Аріана, Коріта.
Ну, можливо, Джусі. І також ще, ну, можливо, можливо, більшої популярності набуде сорт Сибіла, тому що також врожайний, це середній сорт, середньо, ні, середній такий, більш середній. Врожайний, знову ж таки, красивий, солодкий і, ну, теж, теж вважається стійкою до хвороб. А на цьому все. Ви, якщо в чомусь згодні, можете висловити свою думку в коментарях. Ставте лайк. Якщо сподобалося, всім бажаю гарного настрою, гарного дня. До побачення.